Усім привіт, з вами Цай. І це втора коробка з розпакунком від свят. Мені кажеться, що це одежка. Дякую нам за дають нам таку можливість. І перший дивіться ви. Мені кажеться, що це плюшеві игрушки чуть-чуть, та ще трошки. На що три відкриваємо? Один, два, три. Я вгадав, я <laughs> Бібізяна. Бібізяна, скажи привіт. Привіт. О, це що таке? Це <laughs> що це? <laughs> Реально, що це? Це типа машинка така. Окей, добре. Це реально мило. Ну, добре, добре. Добре, машинка може держати мило, а то якось мені. Це що? Це що таке? Це сумка. Так, а це реально я не знаю, що це. Я не знаю. Пишіть в коментарях, хто знає. Тут друге, що це. Реально, а що це таке? Напишіть в коментарях. Так, це. Book. Expressing book. 96 страниц. Так, це. Якщо це шорти. Зимою шорти. Якось смішно, а з другого боку якось і ні. Ну, на літо знадобиться. Мені кажеться, мені воно навіть під розмір. Я не думаю. Ще одна машинка. У мене зборище машинок. Ха-ха-ха. Карандаш. Так, а це що за олівець? Що за голод? Я не буду їх розпаковувати. Мавпа, тримаю ліхті. Мавпа, тримаю ліхті. Молодець. Не, а це реально. Оператор, може, ти знаєш, що це? Що це? Це з одного боку якийсь персень, а з другого <laughs> це якийсь осьминог. Оператор так решив. Буде яка фантазія, то так і зробить. Я хочу зараз зробити когось. Такий. Ну, якось я смішно виглядаю. На персня в мене тепер. Але це футбол. Футболочка.
Якщо чесно, мені прошлый набор більш сподобався. Але більш такий потрібний, мені кажеться, це цей набор. Коли ти в сховищі чи в евакуації, то цей набор дуже корисний. Машинка. Оператор, це вам машинка. Угу. Феррарі. Це я ще не пойму, що це. А именно що це за оця штука? Може, це. Ага. До мене тільки що дійшло, що це водитель. Бо мені оператор сказав, а я думаю, що це за бімба тут торчить, якась їде на машині, що це таке? А це водитель. Ну, не побачите водитель, звісно. І всім до побачення. З вами був Цай.